Вітаю, дев'ятикласники! Ми з вами успішно завершили вивчення давньої української літератури і сьогодні впевнено переходимо до нового розділу. Це нова українська література. І сьогодні перший вступний урок за цією темою. По свіжих слідах пригадайте, що вам запам'яталося з розділу «Давня українська література». Це, звісно, у кожного особисте, але багато хто називає творчість Сковороди. А ще, що ви пам'ятаєте з уроків історії про зазначений на сьогодні період? Це кінець вісімнадцятого, перша половина дев'ятнадцятого століття. Пропоную вам невеличкий екскурс в історію. Наприкінці вісімнадцятого століття правобережжя України перебувало в складі Польщі, а частина земель була під владою Австрії. Лівобережна Україна входила до складу Російської імперії. Ось неповний перелік подій, які духовно та фізично поневолювали українців. Скасування гетьманства російським царатом, скасування Катериною Другою Запорозької Січі, уведення Катериною Другою кріпосного права. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття відбувалася суцільна русифікація. Закривали українські школи, забороняли вивчення української мови і друк українських книжок. Наслідки цих жахливих явищ бачимо, на жаль, і дотепер. Звісно ж, невдоволені українці виступали на захист своїх прав. Це Коліївщина, всім відома, тисяча сімсот шістдесят восьмий рік, діяльність народного месника Устима Кармелюка, який понад двадцять п'ять років очолював антикріпосницькі виступи селян. А ще однією з форм боротьби народних мас проти соціального і національного гніту стає збереження рідної мови, національних традицій і звичаїв. У цей період активно поширюються ідеї самопізнання, вивчення світу, вільнодумство, антикріпосницькі настрої. тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік у житті України стає знаковим. Запам'ятайте цю дату. У Петербурзі виходить друком славетна Енеїда Котляревського, написана народною мовою. З благословення цього письменника українська література й мовою, і героями, і проблемами стає ближчою до життя простого народу. У вісімнадцятому столітті в усій Європі, і в Україні теж, набув поширення ідейний рух просвітництво, характерною ознакою якого була віра в силу освіти і розуму. У літературі головною була настанова художньої правди. Провідними стають основні художні напрями – класицизм, романтизм, просвітницький реалізм.
Що стосується класицизму, то для нього характерні увага до античних зразків, до духовної та матеріальної культури, суворе дотримання єдності жанрів, засобів художньої виразності, оспівування сильних світу цього. Що стосується України, то у нас вираження класицизму відбувалося через бурлеск і поєднання романтичних і реалістичних ознак із сентиментальністю. Прикладом цього є славетна Енеїда, у якій Котляревський врахував традицію бурлескно-травестійного стилю сімнадцятого-вісімнадцятого століття і розвинув її до найвищого зразка. Набувають розвитку сентименталізм, його яскраво представив Квітка Основ'яненко, і романтизм, представниками його є Шевченко, Гребінка, Глібов, Боровиковський та інші. Формуються нові жанри лірики, епосу і драми. У другій половині дев'ятнадцятого століття поширюється реалізм. Це художній напрям у літературі, для якого основною проблемою стають відносини людини і суспільства, вплив суспільно-історичних обставин на формування духовного світу і характеру героїв. Яскравими представниками є Шевченко і Марко Вовчок. На одному із попередніх слайдів зазначалося, що в цей час зростає інтерес до фольклору, і усна народна творчість мала вирішальний вплив на українську літературу. Пропоную вам поміркувати, чому в умовах заборони друку українських книжок, закриття українських шкіл митці зосереджують свою увагу саме на усній народній творчості. Маю надію, що вас насправді захопить подорож сторінками нової української літератури. Попереду багато цікавих авторів і чудових творів. Тож до зустрічі наступного уроку!